Розмалювати якось красиво чернігівськими малюнками і буде працювати. Будемо пекти хліб і борщ варити.
Піч у будинку, якому понад 80 років, показує подружжя переселенців з Луганщини. Юлія Кішенко та Олексій Біда цього літа придбали стару хату в Остерській громаді та відновлюють її автентичний вигляд. Кажуть, завжди відчували зв'язок з Чернігівщиною. Олексій займається генеалогією, дослідив родоводи, свій та дружини.
Коли Льоша зробив ось ці відкриття нашої родини, то ми були просто в шоці і зрозуміли, ось чому нас так тягнуло на Чернігівщину, тому що це звідси два моїх роди. І з Козелецького району, і саме тому почали думати над тим, що нам тут треба хату шукати.
Пошуки будинку тривали близько 3 років. Спочатку сім'я планувала придбати хату в селі Мрин, де жив предок Юлії. Але, каже Олексій, не встигли, адже його купили інші люди.
Ми вирішили не здаватись і просто приїхали в село без якихось там варіантів і почали ходити по хатах, знайомитись з людьми, розпитувати щодо того, чи продаються тут хати. Нам дали пару варіантів, і от на цьому варіанті ми і зупинилися. Ця хата стояла вже років 10 закинута, захаращена, двір був заросший.
Зараз подружжя займається відновленням будинку, який вони називають хатою луговою, через його місце розташування. Цей процес висвітлюють на своєму ютуб-каналі.
Ми коли обирали, яку хату купити, то фільмували. І коли цю купили вже, то заходили сюди і все знімали на відео. І Льоша каже, а давай зробимо ютуб-канал і будемо показувати людям, як ми відновлюємо нашу хату. Я спочатку так вагалась, думала, ну така ідея дивна, а потім кажу, так, а давай.
На Луганщині Юлія займалася краєзнавством, зараз досліджує Чернігівщину.
Для нас важливо зберегти ту спадщину, той вигляд будинку, який він мав ті 80 років тому, коли був побудований.
Олексій Біда каже, такі будинки, як їхній, були типовими 80-100 років тому.
На прикладі нашої хати можна подивитись класичну архітектуру чернігівських хат. З одною кімнатою, з піччю і на три вікна. Два вікна напроти печі і одно невеличке віконце за піччю було.
Олексій розповідає, як будували такі хати. Спочатку одну кімнату з піччю, а згодом добудовували й інші, наприклад, спальню та веранду. А також були сіни, комора й горище. На своєму горищі подружжя знайшло старовинні речі.
Брокарівську вишивку ми знайшли на горищі цієї хати. Чомусь зараз всі думають, що суто хрестик – це наш аутентичний орнамент, але наші аутентичні орнаменти досить багаті, різноманітні, там 200-300 швів є різних, а хрестик – це ну, відносно історії не так давно, тільки з 20-х років минулого століття.
Олексій та Юлія вже відновили піч та розчистили подвір'я. Тепер планують наводити лад і на вулиці.
Взагалі наша вулиця широка.
Це одна сторона вулиці, а там через ці хащі, якщо метрів 50 пройти, там друга сторона вулиці. Сподіваюся, що колись у нас дійде руки, ми ці хащі теж почистимо, і буде такий охайний лісочок.
Вікторія Гламазда, Суспільне новини, Чернігів.